Ці кадри ще довго будуть тішити око як гравців Спортлідера, так і його вболівальників. Повністю провалений чемпіонат закінчився для хмельницької команди несподіваним тріумфом. Немає чого приховувати. Допомогла у цьому Екстраліга, яка вперше у своїй історії провела паралельно з головним плей-офф такий собі міні-турнір серед аутсайдерів чемпіонату. Хмельницький цього хотів найбільше, тому й став на 3 дні приймаючою стороною для Кубку Ліги. Хмельницька команда найбільше хотіла здобути цей трофей, тому й стала переможцем цього турніру. Все інше – заяви представників інших команд про непотрібність кубку, про погане покриття у спорткомплексі ХНУ, про коротку лаву запасних відійшли на другий план, тому що на фінальний поєдинок приїхав президент Екстраліги, який чітко сказав: усе це робилось заради популяризації футзалу в Україні і буде робитись надалі. Що стосується наступного сезону, то хмельничани почали уже підготовку. Поки команда до липня буде відпочивати, керівництво займається інфраструктурою.
Чекає вже новий зал у МВС. Ми вже розпочали ремонт. На сьогоднішній день вже 30% ремонту зроблено. Я думаю, що буде новий зал, новий паркет, буде команда, буде грати в екстралізі. Я думаю, що будуть ставитися вищі планки, завдання, і команда буде старатися перемагати в турнірі і займати перше і друге місце.
Кадрові зміни на тренерському містку, про які впродовж усього сезону не говорив тільки лінивий, не відбудуться. Нещодавно навіть були розмови, що у штабі Спортлідера з'явиться відомий у минулому український футзаліст Ігор Москвичов. Але наступний сезон команда розпочне з Іваном Стасюком. Другий склад, як і раніше, тренуватиме Роман Шевчук. Та й новачків багато не буде, підсилення відбудеться лише точкове.
Ми зібрали в цьому році, багато часу пішло на те, щоб ми відчули один одного, психологію один одного відчули, знали, хто на що здібний. Я рахую, що ну, це підтверджують і наші результати, що під кінець сезону ми все ж таки знайшли свою гру, знайшли взаєморозуміння з гравцями. І я думаю, те, що сказав президент, ну, на те він президент, що він каже, що як воно буде. Ну, я погоджуюся з ним, звичайно.
А от сама Екстраліга поки що на канікули ще не пішла, адже наразі 4 кращі клуби за результатами регулярного чемпіонату виборюють звання чемпіона. Але питання, яке останніми роками завжди є болючим для українського футзалу, кількість команд, хвилює президента завжди. Єдине, що відомо достеменно, менше клубів в еліті точно не буде, а от про збільшення говорити ще зарано. Степан Мельничук бачить два шляхи розширення Екстраліги – революційний та еволюційний. Перший – це на емоціях поєднати першу та вищу ліги, поділити їх на дві зони – західну та східну, і на зразок НХЛ розігрувати плей-офф. Але в такому випадку вболівальники швидше програють, ніж виграють. Погодьтесь, важко знайти в Україні так багато команд, які б на рівних упродовж усього сезону змагалися б з грандами. Та й фінансова сторона має суттєве значення, а проблеми того ж чернівецького «Меркурія», який вже втретє виграє першу лігу, але в еліту ніяк не заявиться, яскраве тому свідчення. Тому президент Екстраліги є прихильником іншого шляху.
Цеглинка за цеглинкою вибудовувати цю структуру, яка, на жаль, зараз в силу там політичних, економічних умов певним чином була порушена, і потрошки, потрошки, потрошки вибудовувати Лігу, ту, яку хочуть бачити глядачі, ту, яку хочуть бачити керівники клубів, ту, яку хочуть бачити спортсмени.
Як воно буде насправді, покаже час. Ближче до осені стане відомо, який кількісний склад матиме Екстра-ліга. А поки що хмельничани можуть з упевненістю разом з гравцями Спортлідера відпочивати, адже великий футзал у нашому місті буде і наступного сезону.